Смартфон на фронті. У день народження мобільного телефону міркуємо про те, які правила користування телефоном у зоні бойових дій. Усі запитання ставимо Єгору Аушеву, експерту громадської організації Інституту дослідження кібервійни. Розмову ведуть Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Всі ми знаємо, так, хочемо наче якось прибрати там своє з'єднання, мережу, щоб ми, нам здається, наш телефон так не буде видимий, і ставимо телефон в режим літачка. Наскільки цей режим взагалі безпечний?
Що стосується режиму літачка, треба розуміти, що телефон щогодини випромінює декілька сотень тисяч різних сигналів, і ці сигнали, сигнали не всі блокуються при режиму літачка, тому деякі, деякий функціонал обмежується, але не весь. І це треба також розуміти. Максимально обмежений функціонал можна вважати, коли з пристрою дістати батарейку просто, тобто коли він зовсім відключений. Всі інші випадки він не повністю, ми не повністю уникаємо режим, скажімо, в якому не зможу, не, не можна знайти, відслідкувати людину.
Від військовослужбовців насправді існує ще таке запитання, тому що багато різних дронів, дронів ворожих, якраз розвідувальних, і, наприклад, такі безпілотники, як «Орлан», «Зала», чи вони виявляють от мобільний зв'язок, Bluetooth, Wi-Fi, наприклад, зі Starlink, тому що нібито є інформація, що цей «Орлан» відстежує Starlink, тільки якщо пролетить просто над ним.
Це дуже багато чого залежить від налаштування пристроїв, зокрема і Starlink, і те, як ви ним поводитесь. Тому бажано звертатись. Ми, ми, наприклад, в Інституті дослідження кібервійни читаємо безкоштовні лекції для українських військових там час від часу, тому можна за цим слідкувати, задавати нам питання, ми завжди підтримуємо, розповімо. І треба розуміти, що, що, що ці всі пристрої, ну, дуже часто відслідковуються в обидві сторони, як з нашої сторони туди. На жаль, росіяни також використовують Starlink, ми зараз бачимо час від часу, але й вони також можуть відслідковувати. Тому треба обережно з усім поводитись. Є так, такі також така тканина Фарадея, наприклад, яка повністю блокує сигнали, і можна використовувати таку тканину, робити з них, я знаю, деякі там колеги роблять з них навіть чехли для різних пристроїв, там, для комп'ютерів, для телефонів. І насправді це те, той напрямок, де може включитись також волонтери разом з нами.
Ого, а це, це, ця тканина, вона прямо є в доступі відкритому, її можна придбати, чи це десь на замовлення?
Да, да. Ну, її можна придбати навіть в Києві. І ми зараз е, хотіли почати випуск цього, якби, серійних таких чехлів з тканини Фарадею, скажімо, для телефонів, вони повністю блокують сигнал і його не можна відслідковувати. Але для того, щоб випустити це серійно, потрібно отримати там спеціальні сертифікацію, там дозволи, тому що це серйозна така історія. Тому, але це краще, ніж не їх використовувати краще, ніж не використовувати, особливо на бойових позиціях. Але сто відсотків, сто відсотків краще не брати взагалі з собою телефон, якщо є така можливість, тому що телефони випромінюють, як я сказав, вже багато сигналів, і ці сигнали не завжди, ну, деякі сигнали доступні, у кожному телефоні є деякі додатки, там ігри, наприклад, які ми навіть не контролюємо, що вони там у нас встановлені, ці ігри можуть відображати локацію або мати доступ до мікрофона, або не тільки ігри, якісь пристрої, що там колись скачали якийсь до, додаток, дали доступ до мікрофону, дали доступ до геолокації, просто там для того, ну, не подивившись, нажали ОК, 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 і з тих пір у вас на телефоні встановлений такий міні-шпигун. Тому до цього треба відноситися дуже, дуже обережно і розуміти, що, ну, є така, таке прислів'я, якщо ви не платите за товар, то ви є товар. Якщо у вас є безкоштовні додатки, безкоштовні меседжери, а вони майже всі безкоштовні на телефоні, то, відповідно, ну, хтось цим може користуватись. Хтось цим може користуватись для того, щоб налаштувати рекламу, там, наприклад, щоб вам переходили в таргетинг, там реклама, а хтось може це використовувати для власних там цілей, не таких мирних, скажімо.
Ем, тобто історія, коли я взяв з собою кнопочний телефон, а не смартфон, це теж, в принципі, не стовідсоткова гарантія, ви про це фактично щойно сказали.
Абсолютно. Ну, сто відсотків гарантія. Ну, треба до телефона потрібно відноситися як до маленького шпигуна в кармані у вашої кишені. Тому, ну, це просто один раз треба запам'ятати і зрозуміти, що е, якщо він увімкнений в будь-якому режимі, це вже потенційно для когось доступ до того, де ви знаходитеся, або до того, з ким ви розмовляєте, або до того, хто знаходиться поруч з вами, тому що ви знаходите, ваші телефони реєструються в одній соті, навіть якщо вони без, без сім-карти, там ще щось, вони час від часу подають сигнали, там мак-адреси реєструються на роутерах, там, та навіть можна малювати карту переміщення особи відповідно до того, як людина ходила з телефоном по вулицям.
І ви згадували також про те, що хорошим способом є вийняття батареї, але наскільки я розумію, наприклад, в айфоні я не можу так просто взяти і вийняти батарею, чи її, може, і взагалі не можу вийняти, не знаю, я не перевіряла. Тобто, якщо говорити між айфонами і андроїдами, то айфон – це ще більш небезпечний телефон.
<laughs> Ну, з, з точки зору програмного забезпечення він більш, більш безпечний, я би сказав, тому що, ну, я, наприклад, ну, їх складніше компрометувати. Але, да, щоб достати акумулятор з телефону, це можна зробити тільки один раз, да, перший і останній. Тому з айфону це, айфон так сконструйовано, що з нього не можна доставати батарейку, і це може навіть не просто так було сконструйовано, тому що це досить зручний пристрій для певних державних органів, скажімо.
Е, і виходить, що Bluetooth і все решта, це теж ми зараз говоримо про пристрої, які дуже, ну, ну, відповідно, ось цей сигнал теж дуже легко десь там помітити, запеленгувати.
Да, я, ну, тобто, ще раз, двісті сорок, якщо я не помиляюсь, тисяч, двісті сорок тисяч сигналів на годину випромінює телефон. Тобто це такі, ми з собою носимо такі пристрій, який постійно в усі сторони світить різними сигналами. Можна заблокувати якісь одні сигнали, інші, але все одно він якісь сигнали буде подавати, і там, ну, це також спеціально зроблено, там, коли там потрібно відслідкувати якогось там терориста або там кіднепінг, дитину викрали чи, ну, щось подібне, то для того використовуються вже тоді всі-всі ці технології. Навіть були випадки, коли випаювався фізично джі пі ес-датчик з телефону, але все одно телефон можна було відслідкувати по іншим сигналам, які він випромінює. Тобто там просто менша була точність, точність була там до десяти-двадцяти метрів.
Радіус, та? Угу. Трошки інший.
Да, да, да.
Пане Єгоре, дякую вам надзвичайно. Чесно, я е, зізнаюся вам, коли ми обирали цю тему, я думала, що не так багато інформації тут можна нової почути, тому що, е, ну, нібито воює, воюємо давно, все зрозуміло, а ви е, просто е, ну, зробили так, що я особисто тепер буду зараз всім знайомим розповідати ці нюанси, які особливо служать.
Ніби все відомо. Угу.
Дякуємо, Єгор Аушев.
Да, я дуже, я, да, якщо можна, я дуже прошу також всіх військових не користуватись Телеграмом, який також це, ну, російським програмним забезпеченням.
Ми, ми це повторимо, повторюємо регулярно.
Да, да, да.
Дякуємо.
Будь ласка, і да, родичам військових також, будь ласка, прибирайте ці телеграми.
Не робити цього. Це була розмова про смартфон на фронті. Які правила користування телефоном у зоні бойових дій, розповів Єгор Аушев, експерт громадської організації Інституту дослідження кібервійни.